Вітаю вас, це повтор попереднього відео на українській мові. Знаходимося ми місто Кривий Ріг, розвилка недалеко від автобазару, авторинку. Ну, за радянських часів він був і досі існує. Мабуть, або один із небагатьох, який залишився, можливо, навіть і останній діючий. Раніше вони були практично во всіх містах, більш-менш великих. Ну, йшла там торгівля запасними частинами, спекуляція, ну і так далі. Ну, це дорога. Раніше тут навіть грали на персники, або потім стакани. Зупинки не було там на авторинку. І люди ходили з розвилки. І тут вони й грали. Ну, тут грали і на самому ринку. Ну, це ми вже біля ринку. Так він виглядає. Раніше, звичайно, було тут все повеселіше, вісімдесяті дев'яності роки. Ну, а зараз, як і на всіх ринках, занепадає все. Ну, раніше тут поле було, на ньому й торгували. Запчастинами, спекуляція і так далі. Подалі, як то кажуть, від міліції стояли. Ну, це так він працює від сьомої до шістнадцятої. Середа, п'ятниця, субота, неділя. Колись один дописувач писав, тільки по суботам працює, ну, бачите. Ну, сьогодні субота. Ну, людей, як бачимо, практично немає. Чесно кажучи, я тут багато й не ходив, бо йдеш, що надо, що надо, і дивляться, як що я тут, як то кажуть, хожу. Ну, хоч, хоча вибір є тут. І, і прицепи є, є і мотоблоки і так далі. До речі, мій знайомий тут купив мотоблок, найдешевший він по місту був. Мабуть, ціни тут більш-менш нормальні. Так що не так все й погано, можливо, тут. Ну, більшість ринка вже тут як автостоянка працює.
Ну, людей мало, їх вже на ринках зазвичай мало.
Щось по запчастям десь. По прицепам.
Хотів подалі пройтися, але дивляться як на ворога народу, то багато й не ходив. Хоча було б людей десять-п'ятнадцять, то можна було б походити, а так один ходиш, на тебе всі дивляться тут. Ну, це вже там автостоянка фактично йде. Ну, хоча ціни, можливо, і тут і нормальні. Я ж кажу, знайомий купив мотоблок, це найдешевший. Їздив він і на, на сорок четвертий квартал, і на центральноміський, а тут найдешевший мотоблок. Ну, тут зараз цікаво, звичайно, мало. Раніше тут було поле, не було тут ніяких оцих крамниць, торгували запчастинами, торгували, спекулювали, азартні ігри, рулетка, наперстки, стакани. В общем, було весело. Ну, а зараз тут, як і на інших ринках, більш, більш на автостоянку вже схоже. Ще крамниці працюють, ну, людей практично немає. Я ж кажу, це субота, вихідний день. Ну, є то, що, то, що воно є. На соцмісті ще зараз є ринок. Більш туди люди ходять.
Маршрутки зараз тут стають, раніше не ставали. Треба з розвилки було йти сюди, або з кладовища, там була зупинка. Ну, зазвичай з розвилки ходили, тут ближче. Зараз так на всіх ринках вже люди по крамницям більш ходять. Да, весело тут було вісімдесяті дев'яності роки. Зараз все вже все не те, як то кажуть. Дорога йде асфальтована з розвилки до базару, до ринку. Ну і на цьому поки що, поки що все. До побачення.